Солідарність на паузі. Німеччина зупинила експорт зброї Ізраїлю. Рішення історичне і вже розділило країну на тих, хто за і проти. Яку ж зброю тепер не отримає Ізраїль і що з нею буде? Дивіться далі.
Рішення, яке повністю змінює курс країни. Німеччина зупиняє експорт зброї Ізраїлю. Коротке повідомлення про це у п'ятницю увечері з'явилося на офіційній сторінці канцлера Німеччини. І, як з'ясувалося згодом, ухвалив він його особисто, без консультацій навіть з найближчими соратниками.
Схвалені Кабінетом міністрів безпеки Ізраїлю ще жорсткіші військові дії ізраїльської армії в секторі Гази дедалі більше ускладнюють з точки зору німецького уряду уявлення про те, як такі цілі будуть досягнуті. За цих обставин німецький уряд не дозволить жодного експорту військової техніки, яка може бути використана у секторі Гази, до подальшого повідомлення.
Ця коротка заява збурила політичний Берлін. Гучніше за інших Мерца критикують власні однопартійці. Захист Ізраїлю з огляду на історичну провину німців перед єврейським народом – один із базових пунктів державної доктрини Німеччини. Зупинивши постачання зброї, кажуть християнські демократи, Мерц його порушив. Не змовчав і ізраїльський прем'єр Бен'ямін Нетаньягу. На заяву Мерца він теж відреагував заявою.
Замість того, щоб підтримувати справедливу війну Ізраїлю проти Хамасу, який здійснив найстрашніший напад на євреїв з часів Голокосту, Німеччина винагороджує тероризм Хамасу через ембарго на постачання зброї Ізраїлю.
А ось партії лівого спектру Мерца підтримали, мовляв, солідарність не може бути сліпою.
Ми повністю солідарні з державою Ізраїль, але неправильні речі треба називати своїми іменами.
Якої саме зброї тепер не отримає Ізраїль? Точної інформації стосовно цього офіс німецького канцлера не надає. Утім, відомо, що Німеччина є одним із найбільших збройових експортерів Ізраїлю. Постачає боєприпаси, вогнепальну та протитанкову зброю, бронетехніку та спецспорядження для піхоти та флоту. Як буде з цим надалі, відповіді наразі немає. Можливо, експорт переорієнтують на інших замовників або нададуть зброю державі, яка захищається від агресора, наприклад, Україні. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.